Сьогодні чергове засідання нашого клубу «Краєзнавець», і нашим гостем сьогодні є, ну, більшість з вас знає, Микола Олександрович Галицький, завідувач, так, меморіального музею Марка Лукича Кропивницького у Кіровограді.
Да.
Це філія чи відділ?
Це відділ
обласного краєзнавчого. Відділ Кіровоградського обласного краєзнавчого музею. 20 років свого життя Микола Олександрович віддав саме цьому закладу. Ну, а починав свою трудову біографію він десь тут у нас на Олександрівщині. Всі знають, він був директором Олександрівського районного будинку культури, був начальником відділу культури райвиконкому, тоді так називався. Помітили його організаційні здібності, забрали в Кіровоград, призначили заступником начальника обласного управління культури, або пізніше називалося управління культури облдержадміністрації, облвиконкому. От, і там теж більше 10, да? Скільки?
20 років.
20 років, от бачите, 20 років очолював, був заступником, очолював кілька галузей, в тому числі і художню самодіяльність, це під його егідою все було. Ще хочу сказати, Микола Олександрович є лауреатом обласної премії «Духовний скарб Кіровоградщини». Він є автором, як я розумію, двох книг, так?
Книга і фотоальбом.
Книга і фотоальбом. Ну, от бачите, сьогодні ми про це поговоримо. А приводом у нас кілька приводів для зустрічі. Ну, Микола Олександрович вже поздоровив з Днем Незалежності України. От в рамках святкування Дня Незалежності ми зустрічаємося з нашим гостем. Ну, крім того, Кіровоград став Кропивницьким. А хто краще знає про Кропивницького, ніж директор музею Кропивницького? Ну, ще один привід. 20 числа цього місяця було 80-річчя, як в нашому такому зараз невеликому селі Тарасівка, так, народився.
А це я поправлю, скажу.
Микола Олександрович, ну, народився він у роддомі в іншому селі.
Ага.
Ну, записали в паспорті так, Тарасівка, через те по паспорту він числиться ось так.
Так, так.
Багато Людей знають його і хотіли привітати Миколу Олександровича, коли дізналися, що йому аж не віриться 80. Кажуть, та ні, хіба йому 80?
Да.
Та кажу, ну, то, мабуть, помилка у паспорті.
Я й сам не вірю.
От він такий молодий, енергійний.
Десь прихватив по молодості.
Да.
Це наче багато 80.
І
Якби раз прихватило.
я би хотів перше слово надати Катерині Григорівні Бондаренко.
Хочу привітати. Хай Бог дає в першу чергу здоров'я, благополуччя в сім'ї, благополуччя в дітях, і все, а в дітях і в усьому ви виросли. Слава Богу, єсть.
І в правнуках.
І правнуках. Ну, це секрет. Це секрет, який я тільки що почула.
Я розкриваю.
Да. Хай буде, тільки хай вони теж підуть, кажуть, щоб діти пішли далі нас, а правнуки ще далі. Хочеться привітати, хочеться побажати вам тільки добра, здоров'я, миру на нашій ненці Україні, нашій ненці Україні. Оце що хочеться. Потім хочеться ще сказати, що, знаєте, згадуються ті 70-ті роки, 74-й рік,
Оті.
коли Микола Олександрович повірив, що в мене молоду дівку, приїхавши, і сказав: іди на роботу. А на роботу йти ще не знаючи ні діловодства, ні взагалі роботи культури. А я говорю, та я ж не знаю. А ти будеш учитися. Ну, я ще хочу сказати, поважали ми вас, цінили ми вас, цінимо до сих пір, знаходимо час для того, щоб зустрітися, коли-небудь побажати друг другу доброго здоров'я і всього доброго. Хочу сказати ще раз, хай вам многі літа будуть. Прийміть вітання, це для контролю здоров'я. За контролем здоров'я. Можна вас поцілувати хоч уже в цей час.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Я страху.
Я так і поїду, я так і поїду додому.
Воно де воно.
Скажете, я Леонід, да.
Ти чого їздиш туди? Олександрівка, а потім вже далі.
Шановний наш Микола Олександрович, ми раді бачити вас на Олександрівській землі. Тут багато є колег, які працювали разом з вами.
А я радий бути на ній.
Ну, а мені ще й приємно те, що на роботу <laughs> брали ви мене. І в трудовій книжці перший запис підписаний вами. Можливо, це було підписано з легкої руки, тому що я на бібліотечній ниві працювала 44 роки.
Та не так. А я завжди з легкою писав. І добросовісно, і щиро. Або не треба писати, і не треба говорити. Якщо непорядно, лучше не говори і не пиши. І все, одрубай раз, і точка, і все. А якщо щиро, то значить і підпишеш, і побажаєш, і скажеш, і будеш робити так.
Як керівник, казала Катерина Григорівна, ви були й вимогливий, але все-таки і справедливий, і <laughs> всі ми вас любимо, шануємо і поважаємо.
Вредний, да.
Ну, в знак нашої шани і поваги до вас прийміть ці квіти.
Да, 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 дякую.
Ну, ми знаємо, що ви відсвяткували свій ювілей, і слово я надаю своїй колезі, вона теж працювала разом з вами.
Дякую. Да. Да. Спасибі, спасибі.
Оце кадри. Це ті кадри, які творять культуру.
А ви ж теж мене брали на роботу?
Степанівна.
Я ж також така сама.
Згадуйте.
Тоді я по-другому.
Тільки Ліда Амельченко була хороша.
Шановний наш Микола Олександрович, нехай летять собі літа, нам зупинити їх не вдасться. Хай буде істина проста, чим більше літ, тим більше щастя. Людської шани зичимо й тепла, достатку, злагоди в родині. Журба, щоб в безвість відійшла, а радість жила в кожній днині. Від нас прийміть вітання.
Да, дякую. Дякую.
Всього вам самого найкращого.
Тоже дякую. Ну, якщо ж я приймав, то...
Отак.
Коли я почав працювати в обласному краєзнавчому музеї в 1984 році, Микола Олександрович працював в той час заступником вже начальника управління культури облвиконкому, так називалося воно в той час.
Так, да, на початку, да.
І він, значить, курірував декілька напрямків, в тому числі і музейну справу. Ну, що я хочу сказати за Миколу Олександровича, щиро як на духу, що мені понравилося його стиль як керівника, ну, що його понравився професіоналізм і от така людяність і демократичність. От я споминаю оті багаторазові колеги, коли ми виїжджали в район, Микола Олександрович якось основну частину очолював оцих виїздів, колеги він, що головне, як, ну, з людьми є так, демократично якось поводження, якось такого не було.
Там все.
Микола Олександрович, прийміть на щирі побажання і все скромне.
У мене є грамота. Грамотою відділу культури Олександрівської, відділу культури Олександрівської районної райвиконкому нагороджується учень 7 класу Вітя Шевченко за активну участь у художній самодіяльності і підпис за відділом культури Олександрівського райвиконкому Микола Олександрович Галицький.
Райвиконкому.
Ви знаєте, ця грамота вона 1975, ну, недавно.
А який це рік був?
Да.
Позавчора.
То оця грамота, підписана вами, вона, ну, предначертала, що сильно багато російських слів, нічого, предначертала моє подальше життя. Ви знаєте, так зараз, ну, трішечки згадували ці фотографії і так далі, і так далі. От не дадуть збрехати мені мої колеги, от Катерина Григорівна виписувала мені трудову книжку. Ну, це вже було при Анатолію Вікторовичу Москаленку, з Леонідом Васильовичем і так далі, ну, старші колеги. Річ у тім, що на моєму життєвому шляху траплялись такі люди, які із Олександровки вже виїхали, а до Кіровограда і що не доїхали.
Не доїхав. На лелеки зупинився.
І що не доїхали, да. І так трапляється така людина десь, ну, вона там зампом когось там чогось і так далі. І просто неприємні, навіть і згадувати не хочеться. Микола Олександрович, не виїжджаючи з Олександрівки, працював і в Кіровограді. Чому? Тому що, будучи на посаді заступника начальника управління культури, Завжди, завжди він був тут. Завжди. От дивіться, Катерина Григорівна, Леонід Васильович, ви не дасте збрехати. От починаючи з 85-го року, вручення звання народний аматорський колектив, агітбригада, хор, Старосоцький хор, значить, пішли фольклорні колективи і так далі, і так далі. Тоді, за тих часів, які б вони погані не були, ну, вимоги до виконавської майстерності були значно сильніші, ніж зараз. І тоді пробити, не то що пробити, а щоб колектив заслуговував на звання народний самодіяльний, самодіяльний народний, зараз він народний аматорський.
Це треба трудитися.
Тоді це і кропітка робота не тільки керівника колективу, не тільки колективу, а і людей, які стоять вище цього.
Відповідають за це, да.
Микола Олександрович, я знаю, скільки разів привозив чиновників з міністерства в Стару Осоту.
Києва.
Да, з міністерства, тому що затверджував міністерство.
Із Москви привозили.
Ні, тоді присваювалося, я хочу додати, що
З Москви, тому що це було на всесоюзному рівні
Да.
звання не дома присвоїлось, а іменно делегація, бригада приїжджала із Києва, з Міністерства культури, з Центрального будинку народної творчості, переглядали колективи і тільки тоді присвоїли звання.
було.
Це було тоді.
Завжди частинка серця тут. І тоді, будучи на посаді заступника начальника управління культури, і вже будучи директором музею Кропивницького, Микола Олександрович ніколи не забуває за своїх земляків. Чесно, для мого колективу, для нашого аматорського театру, це було честю виступити у музеї Кропивницького. Чому? Тому що учасники театрального колективу все-таки як-не-як якісь там косвенні, але нащадки Марка Лукича Кропивницького. Далі пам'ятаю, да, і ми виступали в стінах цього будинку.
Продовжувачі справи. Да.
Микола Олександрович зібрав чудову, прекрасну, теплу аудиторію, наскільки нам ці діти сподобалися. Так що, дорогий Микола Олександрович, я і так вже багато часу зайняв. Дай вам Боже, з роси води ще дуже-дуже багато років. І так, ну ладно, не будемо забігати наперед. Ну так, в 2026 році тако зустрітися оцим колективом.
Зустрітися, да.
Чому? Тому що дійсно, перебуваючи при такому доброму козацькому здоров'ї, не буду казати цифру, перебуваючи при такій добрій, гарній пам'яті, Микола Олександрович, наскільки все пам'ятає, знає і так далі, і так далі.
Ще так.
Здоров'я вам ще набагато, набагато років. І дякую вам за ваш підпис, за путівку у моє творче життя.
Дякую.
Дуже вам.
Так, коротенько спочатку, да, про те, що тут літературна вітальня, тут ми зустрічаємося, тут ми, ось, скажімо, у нас є таке літературно-мистецьке об'єднання «Крила», і ми тут і читаємо вірші. Тут у нас ось і присутня Оксана Шперко, яка очолює Це об'єднання. Я хочу...
І вірші пише.
Да, да. Я хочу, по-перше, що сказати вам, знаєте, ну, вірш є вірш, правда ж? Вірш є вірш.
Але його треба вміти тяму написати і мати талант.
Без нього не можна. Очерета стоять, як вартові, легкий вітрець по Тясмину гуляє, електропоїзд мчить удалині, красуні сосни ген на небокраї. Співає соловейко навесні, а восени лелека відлітає. Не треба краю іншого мені, душа тут має все, чого бажає. Ріка життя тече в майбуття, і хід її нікому не спинити. Вітчизни рідної мале дитя, колиска наша щира і привітна, а ми навіки твої вдячні діти. Це Олександрівка.
Талант треба мати, а не так, а так пише.
Хай буде все добре.
Дякую, дякую, все, спасибо. Оце є така книга, яку я випустив, «Золота духовна скарбниця Кіровоградщини. Слово про корифеїв українського театру». Випустив я до свого дня народження торік, це я її випустив, ось таку книгу. Я дарую для бібліотеки дитячої, ну і дорослої. Хай виховуються на цих про корифеїв, багато слів, дослідження, такі дослідницькі статті, які я протягом десятиліть я писав. А потім я їх зібрав до кучі у пресі, з преси і от зробив таку книгу, видав. Так що на здоров'ячко, успіхів вам, здоров'я, щастя, і хай дітки до вас ходять, виховуйте українців настоящих.
Дякуємо.
Да. Будь ласка, вам теж. Так.
Микола Олександрович, всіх земних благ вам, здоров'я ще на багато-багато років.
Будучи вже завідуючим меморіальним музеєм, я писав багато матеріалів про корифеїв українського театру. До кожної дати Садовський — це одне, Кропивницький — це друге, там Заньковецька — це третє, Ганна Затиркевич-Карпинська — це четверте. І ми до кожної дати десь кожного року пишемо статті у засоби масової інформації. Я їх теж написав порядком. От. А потім подумав, ну чому не зібрати все це до кучі, воно пригодиться і в школі, і в клубі, і в бібліотеці. Готовий матеріал відкрив, і все є про нього. Вже не треба вишукувати десь і в газетах десь кучу там шукати матеріалів, воно готове є. І можна провести любий вечір в літературній вітальні, чи в бібліотеці, чи для малих, чи для дорослих. Ми проводимо, у нас у музеї кишить. І дорослі є, і молоді, і середні. До нас ідуть люди, і ми проводимо кожен місяць один-два масові заходи творчі. У нас є теж, дивіться, чи в нас це взяли, це не знаю, у нас є літературна, музична і театральна вітальні. По напрямках діяльності відповідно. Музиканти, композитори, там, творці, барди і таке інше, літератори, да, Кримський всю бригаду свою, всі Кіровоградщина була в мене, всі поети були у нас теж у музеї. От, якщо стосується драми, театри, театри теж були. Теж були у нас всі театри.
Як наш театр, це ми щомісяця через місяць, ну, ми їх залучаємо. І багато в нас було наших народних, аматорських і ненародних, незаслужених, просто театральних колективів із різних районів області, в тому числі наш Олександрівський районний будинок культури. Державному музею від автора з добрими і так далі побажаннями творчими, то я вам бажаю і вручаю.
Спасибі.
І ви побачите ось у цьому маленькому фотоальбомі. Там є ваш колектив на чолі з вами.
Дякую.
Будь ласка. Будь ласка. Творіть, творіть, творіть.
Тепер на завтра.
Да, творіть. От, так от я взяв його як баяніста, він оправдав, і оркестр почав творити і так далі. А мені така людина була директором, з освітою директор. Він погодив, спасибо. І деякий час ми попрацювали разом. З ним було легко працювати як з директором, як з керівником. Спеціаліст на інструментах володіє, все упрекнути не можна, бо в нас же всі спеціалісти керувати культурою і медициною, тільки ніхто не бере скальпель і операції не робить, да? І не бере баян чи гармошку. Заграти, якщо ти так страшно розбираєшся і керуєш. Я прошу. На пам'ять. На добрий спомин.
Леонід Васильович Завада, теж колега. Я так розумію, теж перший її запис у трудовій книжці є.
По-моєму, так.
Я вже вітав Миколу Олександровича з ювілеєм, був у музеї, там йому вручав вітальну адресу, так що приєднуюсь до ваших всіх вітань.
Хай скаже, де він взявся.
І хочу сказати, що перед нами стоїть та людина, яка виховала в нас в районі цілу плеяду справжніх культпрацівників. Ось все життя починається з чогось. Я просто пару слів скажу, як вже сказали ветерани, які працювали з вами, так і мені довелося. Я пам'ятаю, він у Проскаченка мене забрав з Добровлічковки, в мене туди направлення було. А визвали мене в училище і кажуть, там приїхав завідуючий культури, він хоче тебе забрати. О, так зв'язала нас доля, що я в 72-му році приїхав сюди на роботу, і зразу зробили ми, за одні сутки мене поставили перед фактом, бо був зведений хор, і оркестри були тоді, гриміла самодіяльність. І я за ніч написав партитуру і зробив зведений оркестр, все, що в Олександрівці гралося і співалося. У Сахзаводі був, велике свято було. І вже я зробив інструментовку, так Савустяненко оцінив мою роботу і сказав, да, цей хлопчик приїхав, щось воно з нього буде.
Тямить.
І отак мене взяли тоді на роботу керівником оркестру, акомпаніатором хор, потім я й директорував трошки. Ну, розказувати нічого не буду. Я вже сказав, що головне, що ця людина стоїть, яка дуже поважна, і я горжусь, що він мені в книжці записав те, що прийняв мене на роботу.
І самі найкращі побажання, щоб довго не затримати вас. Микола Олександрович, я вас вітаю. Спасибо. Ну, нам загальні.
Я чекаю вас, друзі мої. Зустріч з вами для мене — це свято. Ми разом до самої зорі зможем кращі роки пригадати. Я гітару в руки візьму, оживуть запорошені струни, заспіваю вам пісню свою. Пригадаймо життя наше юне. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами юності дні, вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами юності дні, вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна. Я радію, що ви в мене є, вами, друзі, я справді багатий, з вами серце зігріте моє, тим, що разом зумів вас зібрати. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами юності дні, вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна. Разом співаймо, друзі мої, згадаймо з вами юності дні, вип'ємо п'янкого вина, між нами дружба щира й міцна.